Важка доля випала воїнам Поліської Січі та іншим українським повстанцям. Вони воювали на два фронти – і проти Німеччини, і проти Радянського Союзу. За що потім, коли поновилася радянська влада, навіть згадки про Поліську Січ були заборонені і небезпечні.
Бабусі, дідусі розповідали нам про цю визначну подію в історії. І ми половина знає, а половина, можливо, ні.
Ось тут, у будинку колишнього профтехучилища, знаходився штаб Поліської Січі. Тут урочисто відкрили оновлену меморіальну дошку. Її освятили священики церков Київського патріархату. А потім урочиста хода вирушила до пам'ятного знаку, що в центрі міста. Саме тут, неподалік на стадіоні, якого вже нема, 15 вересня 1941 року січовики приймали присягу на вірність Україні. Про них згадували і адміністрація міста, і гості, і внуки тодішніх повстанців. Люди слухали з вдячністю, адже Січ, хоч і була тут недовго, зробити зуміла багато.
Вдалося в першу чергу, це те, що завжди цікавило українського селянина і цікавило тоді, вдалося реалізувати земельну реформу. Відповідно до неї на поки що тимчасовий час, але земля, яка була вже на той час колективізована, мала перейти у власність до попередніх господарів, українських звичайних селян. Поділ землі мав відбутися за тими межами, які існували до колективізації. Було відновлено, принаймні значні спроби були здійснені у напрямку відновлення промислового життя, торгово-економічних відносин. Було також здійснено великий крок у розвитку культурно-духовного життя.
Вплив загону Бульби-Боровця поширювався на Олевський, Лугинський, Ємільчинський райони нашої області, кілька районів Рівненщини та на південну частину Білорусі. В його війську воювали майже 5 тисяч наших земляків, тож добру пам'ять про них, викреслену радянською історією, треба поновити.
Ми прийняли резолюцію на сесії, ми надали йому звання почесний громадянин міста Олевську, якби історичну справедливість ми відновили. І приїхали до нас дуже багато поважних людей, за що ми їм дякуємо. І хотілося б, ще в мене така є приємна місія передати книжки в наші освітні заклади.